Вітаю вас! З вами Тетяна Бажанар і програма «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки життя Одеської області за минулий тиждень. Сьогодні у випуску дивіться. У Овідіопольському районі пенсіонер намагався зґвалтувати сімнадцятирічну дівчину. У Березівському районі двадцятиоднорічний чоловік задушив семикласницю. В Білгород-Дністровському районі затримано чоловіка за незаконний вилов риби. В Одесі горіло складське приміщення розміром у вісімсот метрів квадратних. У Білгород-Дністровському районі під час пожежі постраждала господарка. На минулому тижні до Овідіопольського райвідділу міліції надійшло телефонне повідомлення від працівників А З С про те, що до них звернулася молода дівчина з проханням про допомогу. Як пояснила дівчина, її намагалися зґвалтувати, однак їй вдалося втекти. На місце пригоди одразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що дівчина стояла на узбіччі дороги і чекала маршрутне таксі. Підозрюваний запримітив дівчину та, ввівши її в оману, запропонував підвезти. Враховуючи, що це було вдень та дівчина дуже поспішала, погодилася одразу. Вона навіть не мала уяви, до чого це може призвести. Водій автомобіля повіз дівчину через поле, мотивуючи тим, що це найкоротший шлях. Трохи проїхавши, чоловік зупинив авто та намагався вступити з неповнолітньою в статеві стосунки. Однак дівчині вдалося вирватися та втекти. В результаті оперативно вжитих всіх необхідних заходів, спрямованих на встановлення та пошук зловмисника, та завдяки співпраці потерпілої з правоохоронними органами, його вдалося затримати по гарячих слідах. За даним фактом розпочати кримінальне провадження. На минулому тижні за межами селища міського типу Раухівка, що у Березівському районі, в лісосмузі було виявлено з ознаками насильницької смерті труп невідомої дівчини. При виїзді на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено особу загиблої. Це неповнолітня жителька села Новоселівка. Працівниками міліції через декілька годин було встановлено особу підозрюваного. Ним виявився двадцятиоднорічний раніше вже судимий житель села Новоподільськ Березівського району. Він пояснив, що того вечора разом з неповнолітньою пішли до лісосмуги, що неподалік від селища Раухівка, де розпивали спиртні напої. Після цього пара вступила в інтимні стосунки, в ході чого захмелілий чоловік задушив дівчину. Зібравши докази, правоохоронці повідомили чоловікові про підозру у вчиненні умисного вбивства. Березівським районним судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. двадцять п'ятого квітня співробітниками прикордонного відділу «Курортне» затримано чоловіка, який незаконно за допомогою шести сіток ловив рибу. Невідомого сітками помітили неподалік села Шабо у водах Дністровського лиману, що в Одеській області. Під час перевірки виявилося, що порушник мав шість сіток, які є забороненим знаряддям лову. Крім того, чоловік вже встиг наловити понад сто двадцять кілограмів карасів, чим завдав державі збитків на майже дві з половиною тисячі гривень.
Цими вихідними в Одесі через поки що не встановлені обставини сталася пожежа на одному із підприємств міста. Завдяки своєчасному реагуванню пожежникам вдалося ліквідувати загорання. Рятувальниками ліквідована пожежа на площі вісімсот метрів квадратних. Підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій працювали по підвищеному номеру виклику ранг три. До гасіння пожежі залучено вісімнадцять одиниць основної та спеціальної техніки, пожежний потяг Одеської залізниці та особовий склад сімдесяти осіб. Підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій не допущено розповсюдження вогню на адміністративну будівлю та поряд розташовані складські приміщення. Своєчасно проведено захист поряд розташованої газової розподільчої станції та автомобілю, що здійснює заправку газом пропан-бутан розподільчої станції. Причина пожежі встановлюється, загиблих та постраждалих немає. Неодноразово ми розповідали про те, до яких страшних наслідків призводить паління у ліжку. Проте невтішні цифри та статистика говорять про те, що більшість громадян ігнорують такі попередження. Як результат, стають жертвами власного недбальства. двадцять другого квітня до служби сто один Білгород-Дністровського району надійшло повідомлення про загорання прибудови приватного житлового будинку в селищі міського типу Затока по вулиці Сонячна на площі тридцять метрів квадратних. На місці пожежі постраждала шістдесятидворічна господарка будинку, яка отримала опіки восьми відсотків тіла першого-других ступенів верхніх кінцівок та госпіталізована каретою швидкої допомоги до центральної міської лікарні міста Білгород-Дністровський. Стан здоров'я середньої важкості. Причина пожежі – паління у ліжку. Далі дивіться коротко про основні кримінальні та надзвичайні події Одеської області за минулий тиждень. А саме, чому на Одещині масово горять автомобілі і чому тринадцятирічна дитина опинилася у чотирьохметровому котловані. двадцять першого квітня ізмаїльськими міліціонерами затримано двадцятирічного хлопця, який незаконно збув тридцятиоднорічному жителю міста Ізмаїл пакунок з марихуаною. Наркотичну речовину вилучено та направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято рішення. На минулому тижні у Ізмаїлі зафіксовано декілька фактів викрадання транспортних засобів. А саме, двадцять другого квітня зловмисник викрав у жителя міста мопед «Хонда», який був припаркований на автозупинці. Сума завданого збитку становить дві з половиною тисячі гривень. Вжитими заходами зловмисника було заарештовано та отримано правдиві свідчення з вилученням речових доказів. До чергової частини Ізмаїльського міського відділу міліції звернувся місцевий житель, який повідомив, що невідома особа проникла до його будинку, звідки скоїла крадіжку ноутбука, мобільного телефону та грошей в сумі дев'ятсот гривень. Вжитими заходами викрито молодика вісімдесят шостого року народження, від якого отримано правдиві свідчення у скоєнні даного злочину. У цей же день у тридцятивосьмирічної жительки Ізмаїльського району викрали мобільний телефон. В ході проведення оперативно-розшукових дій було встановлено злочинця дев'яносто шостого року народження, від якого отримано правдиві свідчення у скоєнні злочину. За даним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Протягом двох днів, двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня, у Одесі та області ліквідовано загорання гаражу та чотирьох автомобілів. Зокрема, двадцять восьмого квітня у Овідіополі горів легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один. Пожежні ліквідували загорання на загальній площі півтора метри квадратних. Внаслідок пожежі вогнем знищено салон легкового автомобіля, пошкоджено задні колеса та дах автомобіля. Причина пожежі – необережність господаря під час ремонтних робіт авто. Цього ж дня у Кодиму в селі Грабово на території приватного домогосподарства виникло загорання даху гаражу автомобілю ВАЗ двадцять один нуль шість та даху житлового будинку. Пожежні ліквідували загорання на загальній площі чотирнадцять метрів квадратних. Причина пожежі встановлюється. Днем пізніше у місті Одеса по провулку Український виникло загорання двох автомобілів – Mitsubishi ел двісті та Nissan Micra. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено обидва автомобілі. Пожежа ліквідована власником автомобілів до прибуття підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Причина пожежі встановлюється. У всіх випадках загиблих та постраждалих немає. двадцять третього квітня до служби порятунку сто один міста Овідіополь надійшло повідомлення про те, що за межами селища міського типу Великодолинське в чотирьохметровий котлован впала тринадцятирічна дитина. Рятувальники за допомогою мотузки та драбини дістали дитину з котловану. Постраждалу з переломом лівої голені госпіталізовано до Овідіопольської центральної районної лікарні. Обставини події встановлюються. двадцять сьомого квітня в Ізмаїлі виникло загорання домашнього майна у житловому будинку. Рятувальниками було ліквідовано пожежу та врятовано господаря будинку. Цього ж дня у місті Кілія виникло загорання крівлі житлового будинку. Рятувальниками ліквідовано пожежу та врятовано поруч розташований житловий будинок. Загиблих та постраждалих немає. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня до служби порятунку сто один міста Білгород-Дністровський надійшло повідомлення про те, що по вулиці Радянська виникло загорання домашнього майна квартири. Рятувальниками ліквідовано пожежу та врятовано поруч розташовану квартиру. Загиблих та постраждалих немає. На цьому це поки всі новини за минулий тиждень. Якщо ж ви стали свідком надзвичайних або кримінальних подій, то розповідайте про них на нашій сторінці в групі «Телеканал Бессарабія» соціальної мережі ВКонтакті. З вами була Тетяна Бежанар. Зустрінемося через тиждень.